Дорогі брати і сестри, сьогоднішній уривочок Євангелія описує нам, як те Ісус Христос, як Ісус Христос звільняє людей, виганяє з них бісів. Цікава справа, да? Що людина, бувають такі випадки, що людина не при своєму розумі ходить, не при своїй волі, а щось чуже може заселитись там. І Ісус Христос виганяє, виганяє. Ми чули в описі цієї Євангелії, були такі люті, так, що ніхто не міг перейти тією дорогою, що переповнює цю людину, яка має злого духа в собі. Лють, лють. І це є причиною небезпеки для інших людей, для ближніх, для ближніх. Придивімось краще до цих умов, які євангелист Матей описує. Там паслось стадо свиней. Для євреїв свині це є нечиста худоба. Бог забороняв в старому заповіті, в старому заповіті вживати м'ясо свинини. А там паслось стадо свиней. А пастухи втекли, коли побачили, що сталося. Не просто стадо диких свиней, пастухи там були. Ця місцевість, ця країна, вона не була занадто релігійною, занадто побожною. Занадто не прислухалися до Господа Бога, до Його заповідей. От Господь Бог сказав, що свинина буде нечистою, не можеш споживати. А в цьому краї, де прибув Ісус Христос, там було стадо свиней, і були у цих свиней ще й пастухи. З місцевих, які пізніше побігли до міста і розказували, що сталося. Ця країна, вона живе своїми планами. Не так, як Господь Бог говорить до людини, а щось своє каже. Мені вигідно, мені так вигідно жити. Мені це оплачується, так буду жити. І тому ми розуміємо, чому, власне, там знайшлось серед них двоє поневолених злим духом. Бо справа в тім, навіть після первородного гріха, коли ми згрішили, коли ми живемо в цій сліз долині, навіть коли злий дух всіх нас спокушує і в нас є цей наслідок первородного гріха, що маємо схильність до злого більше, ніж до доброго, все одно Господь Бог дав нам захист, захист від злого духа. Але чим більше гріхів, чим більше цих гріхів, тим краще людина запрошує злого духа в своє життя. Каже, приходь, я буду твою волю виконувати, не волю Божу, а твою волю буду виконувати. І врешті-решт може так статися, що ну, от, злий дух володіє, володіє людиною.
Другий такий пункт. Як тільки Ісус Христос зі своїми учнями прибув на цей бік, в Гадаринську землю, побачили біснуваті Його, і вони закричали, гукаючи, ще Він до них нічого не промовив, закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Сину Божий?» Вони знають, хто є перед ними, вони дуже чітко орієнтуються, хто прийшов до них. Сину Божий. Вони знають. Чи не прийшов ти сюди, щоб передчасно нас мучити? Перша річ, що Ісус Христос мучить демонів. Така справа річ, така якась ситуація. Демони кричать, що ти прийшов нас передчасно мучити. А що ж мучить демонів? Невже Ісус Христос буде з них знущатись? Якось спеціально там. Вони кажуть, ми підемо в стадо свиней. Ісус каже, йдіть. Як Він над ними буде мучитись? Що Він знущається над ними? Боляче їм робить, чи що? А вони кажуть, ти нас мучиш. В який спосіб Ісус Христос мучить демонів? А Він впроваджує своє царство. Він просто впроваджує своє царство, Боже царство. А чим демону це не подобається? Бо демон – це бунтівник. Він каже, все, що Бог робить, все неправильно, все не так. Все не так. Придивімось до наших спокус, порівняємо, да? До наших спокус. До чого демон нас штовхає? Щоб ми сказали, нехай буде моя воля, я краще знаю, я по-іншому зроблю, ніж мені пропонується. Бунт. Бунт. І це демона мучає, коли відбувається не його воля. Не його воля. Коли люди стають святими перед Господом Богом, да? Коли Царство Боже, Боже поширюється на землі, коли люди пробачають один одному, коли виконують не свою волю, а Божу волю, це демона мучить. Тому вони кричать і кажуть, прийшов нас мучити. А чому передчасно? Бо ще немає жертви, да, це правда. Ще немає смерті Ісуса Христа на хресті, ще е, брами неба закриті. Ще немає сповіді, таїнства сповіді, який воскрес Ісус Христос прийде і дасть апостолам, кому відпустите гріхи, тому відпустяться, коли за, кому затримаєте, тому затримуються. Звільнення ще немає людей. То біси кажуть, передчасно приходиш нас мучити. Вони бачать, що Ісус Христос вже є на землі. Ось вже ходить, проповідує, от навіть збирає біля себе вже апостолів і збирає біля себе учнів. Прийшов, вже, вже буде його справа розквітати. А кажуть, передчасно прийшов нас мучити. Чому саме тут? Тут люди люблять свинину, а значить, їм тут не подобається жити Божими заповідями, а ти сюди прийшов. Вони тут вибирають не Божі заповіді. Для них от стадо свиней, да? Ось, ось їхній капітал, ось їхнє збагачення. Навіть пастухи є у цих свиней. Щоб пасли, оберігали, щоб випасали, водили на, на такі добрі пасовиська, <laughs> тобто, щоб доглядали за товаром. Це їхнє от збагачення, це їхнє багатство, їхній капітал.
То й демони кажуть, передчасно приходиш нас мучити, забираєш нам владу, звільняєш людей. І третє, брати і сестри, коли пастухи прибігли у місто, розказали людям, так, що ну, ми пастухи, ми відповідальні за свини, а тут таке сталося, ось ваше добро розбіглось і втопилося, і ось ідіть подивіться, хто це зробив, приходять люди, і ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши Його, благали, щоб Він залишив їхні околиці. Євангелист Матей, він спеціально нам дає цей уривочок. По-перше, щоб ми ну, здивувались тому, як Ісус Христос наказує бісам, і дійсно біси послушні, біси е, е, переживають, коли приходить Ісус Христос, але теж інша річ, учні, поба... перепрошую, народ, місцеві мешканці, побачили Ісуса і почали Його благати про що? Не про те, щоб їм пробачив, не про те, щоб Боже милосердя було з ними і Боже благословення. Кажуть, залиш наш край. Ось через тебе ми понесли збитки, ми втратили. Іншими словами, нас не так турбували оці двоє, які були поневолені злим духом, як ми бачимо, що наш товар постраждав. Ну, ми бачимо, що ти якась Божа людина, що в тобі Бог діє, да, так, так потужно виганяєш цих злих духів. Тому покинь наш край. Благаємо, благаємо. Залиш наш спокій, дай нам показати своє, ну, провадити по своєму життя, по своєму. І євангелист Матей, він свідомо описує цю ситуацію. Свідомо, що в тому часі, як Ісус Христос приходив, проповідував, навіть робив чудеса, знаходились такі ще люди, які казали, ну, Боже, я хочу жити по-своєму, не за Твоїми заповідями. Навіть буду бачити чудеса, навіть буду бачити знаки, неймовірні речі буду бачити, але ну, відмовляюсь, благаю, відійди, відійди. Поки що Твоє царство мене не цікавить. Який Ісус Христос милосердний, да? Він бачив цих всіх людей, і Він розумів, за кого Він піде пізніше на Голгофу, на смерть. Представляє нас всіх Господу Богу. За всіх благає, каже, пробач їм, Отче, бо не розуміють, що роблять. Не розуміють. Так демон от може заплутати нам в наших головах. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду. Бачиш наш немічний стан, це болото, в якому ми сидимо. Приходиш і рятуєш, витягуєш нас. Досить довготерпеливий і багатомилостивий на цій дорозі до нашого спасіння. Багато разів нам пробачаєш, багато разів знов повторно приходиш до нас. Не зважаєш на нашу черствість, на наше таке незрозуміння, недалекоглядність, тільки вірний своїй любові хочеш нас мати собі в небі. Амінь.